Привіт, малята! Рада вас вітати! Ми знаємо, що зараз гарна пора року, зима. А все це час до зимових розваг. Можна гратися з друзями в сніжки, ліпити сніговика, будувати снігові споруди, кататися з гірки на санках, кататися на лижах, на ковзанах, грати в хокей. Дорослі теж полюбляють зимові розваги, катаються разом з дітками на санчатах, на лижах, на ковзанах. Ось і придумали зимовий спорт для дорослих. Кьорлінг, стрибки з трампліна, скелетон, санний спорт, лижні перегони, сноуборд, хокей, фігурне катання, бобслей, ковзанярський спорт, біатлон. Ось, дітки, ми познайомилися з зимовими видами спорту для дорослих. До побачення!